Доброго дня! В зв'язку з тим, що на ринку України практично немає контролю за реалізацією контрабандної, а також контрафактної продукції, різних підробок, реплік тощо, коротко розповім, на що треба звертати увагу при купівлі електроінструменту Bosch. Перша тема – це чистий контрафакт, це підробки, репліки. Продавці кажуть, що вони вироблені або в Румунії, або в Польщі, або в Литві. Ну, незрозуміло, де вони вироблені. Гарантія на них забезпечується продавцем. Ну, ціна, звичайно, мінімальна, зовнішній він відрізняється від оригіналу, артикули не співпадають. Ну і я вважаю, що якщо ви купляєте такий інструмент, ви просто викидаєте гроші на вітер. Це сміття, а не електроінструмент. Придбайте, якщо немає грошей, звичайного офіційного китайця з офіційною гарантією, це буде набагато краще. Ну і зазвичай на такі інструменти гарантійний талон оригінальні не додаються. Давайте повернемося до головної теми, це оригінальний інструмент. Мало того, що він має бути оригінальний, він ще має забезпечитись оригінальною гарантією. Тому що інструмент без гарантії, навіть оригінальний, це просто декілька кілограм металолому. Я вважаю, що гарантія на нього дуже важлива. Ну, переходимо для забезпечення. Для гарантійного сервісу взагалі не потрібно чеків, фіскальних чеків, накладних. Їм потрібний правильно заповнений гарантійний талон. Подивіться, ось він. На що треба звернути увагу? Треба звернути на печатки. Вона має бути або кругла, або прямокутна, але чітко написано українською мовою назва підприємства і має бути індивідуальний податковий номер. Це перше, на що звернути треба. По-друге, вони мають двох видів. Це більш старий, вище я показую, вони зараз не вживаються, але якщо ви попадеться, нічого страшного, він діє. І нового зразка. Він має бути заповнений. На ньому не треба мати бути назву інструмента, наприклад, це відбійний молоток Bosch GSH 11E. Артикульний номер має стояти і заводський номер, і обов'язкова дата продажу. Так, ось він таку зворотню сторону має, до неї ще дійдемо.
Так, по-друге, ви бачите продавця, хто продав, яка стоїть печатка. Тепер вам обов'язково треба перевірити на сайті Bosch, чи це ділер, чи хтось зі сторони поставив печатку. Якщо це не ділер, ваш гарантійний талон і ваш інструмент не підлягає гарантійному ремонту. Дуже уважно будьте. Заходите на сайт Bosch, boschprofessional.com. Тут є пошук ділера. От бачите ось. Я покажу ось. Пошук ділера. Натискаєте. Так, і ось висвічується отаке віконце. Набираєте, наприклад, своє набираю. І пошук. Знизу воно показує на карті, де знаходиться ділер, і показує його адресу. Все дуже просто. Можна взагалі навіть простіше піти. Просто вбити в інтернет, наприклад, ось так. І ви побачите, що ось за другою позицією, що, наприклад, ФОП Совайло – це ділер Роберта Боша. Тобто дуже швидко і дуже просто перевірити, чи є ділер, який продав вам інструмент, офіційним ділером. Слідуюче питання, що треба зробити? Щоб оформити 3 роки гарантії на інструмент, бо по цьому гарантійному талону дається тільки один рік гарантії. Щоб було 3 роки гарантії, треба його зареєструвати. На зворотній стороні є два посилання на два сайта. Перший – це зелена серія, другий – це синя серія. Давайте подивимося, як це просто робити. На інструменту є ось такий, подивіться, ось такий табличка, на якій нанесено артикульний номер і серійний номер. Ви йдете на сайт, котрий вказаний в гарантійному талоні. Вибираєте Україна, якщо ви в Україні знаходитесь. Україна. І заходите. Для того, щоб зайти на це, треба зареєструватися. Для реєстрації вам потрібен тільки свою електронну адресу. І реєструвати новий інструмент. Мережевий відбійний молоток. Номер за каталогом. Сюди в номер за каталогом Ми заносимо артикул, назву інструменту і серійний номер, дату придбання, зареєструвати вибір. І ось у нас виходить ось такий гарантійний сертифікат, який ви зберігаєте разом з гарантійним талоном, і він у вас гарантує 3 роки гарантії на електроінструмент Bosch. Все дуже просто. Тепер про гарантію. Синя серія, гарантійні сертифікати забезпечують гарантію на електроінструмент 3 роки, на акумуляторні батареї і зарядні пристрої 2 роки. 2 роки – це дуже величезна гарантія. Я навіть не знаю, які з виробників ще її гарантують. Ну ось вам дуже коротко про основні моменти, які потрібні вам при купівлі електроінструменту Robert Bosch, який буде служити довго і щасливо. Всього вам найкращого, будьте здорові!